Российская сторона объявляет пасхальное перемирие. Приказываю на этот период остановить все боевые действия. Исходим из того, что украинская сторона последует нашему примеру. При этом наши войска должны быть готовы к отражению возможных нарушений перемирия и провокаций со стороны противника.
Росія, друзі, офіційно заявила про припинення так званого режиму тиші і відновлення штурмових дій. Це при тому, що на Великдень росіяни дві тисячі дев'ятсот тридцять п'ять разів порушили перемир'я, яке самі ж і оголосили. Загалом по фронту відбулося дев'яносто шість російських штурмових дій, понад тисяча вісімсот обстрілів українських позицій, більше ніж дев'ятсот п'ятдесят разів застосовувалися російські дрони. Найбільше обстрілів і штурмових дій на Покровському напрямку. До того ж, окупанти використовували перемир'я для облаштування, друзі, проходу через водні перешкоди та для покращення своїх окопів і бліндажів на передньому краї фронту. На вчорашню пропозицію Зеленського припинити щонайменше на тридцять діб будь-які удари далекобійними дронами та ракетами Російська Федерація відповіла ще зранку. Обстріляла Миколаїв ракетами і запустила майже сто дронів. Це все, що треба знати, друзі, про цінність слова «мир» для росіян. Ну а ми нині поговоримо про абсурдні пропозиції, які містяться в секретному плані Трампа. Наприкінці відео ми вам розкажемо, як папа Франциск таємно допомагав українській армії. А також про підтвердження появи північнокорейських двохсот сорокаміліметрових ер ес зе ве ем дев'яносто один на озброєнні росіян. Що це таке, друзі? Це аналог російської ер ес зе ве «Ураган». Система має дальність стрільби до шістдесяти кілометрів.
Андрюха, привет. Смотри, делаем сами, грубо говоря. Это первый корейский ураган. Схема как таковая, она вроде есть, но делать приходится все равно все самим по месту, размеры вычисляем сами. Ну и здесь то же самое у нас идет. Осталось оставить одну секцию, и в принципе установка сама закрыта.
Тим часом Україні під час зустрічі в Парижі сімнадцятого квітня передали секретний документ із планом Трампа щодо війни, пише The Wall Street Journal, і пропозиції американців не просто дивують, а викликають шок. Документ передбачає потенційне визнання С Ш А анексії Криму Росією у чотирнадцятому році. Також в ньому виключають вступ України до НАТО. Крім того, пропонують зробити територію навколо Запорізької АЕС нейтральною, має перебувати під контролем С Ш А. Деякі викладені в плані пропозиції не відповідають вимогам Росії, зокрема в плані не визнають, що Росія має законне право контролювати чотири окуповані регіони України, хоча і не вимагають, аби російські військові залишали ці території. Хм.
Хочуть сидіти на двох стільцях. Напишіть в коментарях, що думаєте. До того ж, США не пропонують обмежити чисельність української армії і не виступають проти західної військової підтримки України чи розгортання там європейських військ, що, безумовно, плюс. Зараз США чекають на відповідь України щодо мирного плану, ймовірно, її дадуть цю відповідь цього тижня. Друзі, ну а ви погодилися би на такий план? М? Далі поговоримо про смерть Папи Римського і новий скандал у США із секретними даними. Підпишіться на наш канал. Погнали! Тим часом скандали з витоком секретних даних у США через чати в Сигналі не вщухає, панове. Очільник Пентагону, а це Піт Гегсет, мав ще один чат у Сигнал, де ділився даними про удар по хуситах. Там були в цьому чаті дружина його і брат. За даними The New York Times, Гегсет в цьому чаті поділився інформацією про розклад польотів літаків, націлених на хуситів в Ємені. Однак, на відміну від чату, до якого помилково додали редактора The Atlantic, цей чат створив сам Гегсет. Він додав до нього дружину, додав брата Філа і особисто адвоката Тіма Паралаторе. Як кажуть джерела, спочатку цей чат створили для обговорення рутинної адміністративної інформації або там інформації про якісь розклади, а потім долучали вже секретні дані. Як вам такий підхід? Хм. Ну а тепер до новини з Ватикану. Дійсно офіційно підтверджено, Папа Римський в неділю мав коротку зустріч із віце-президентом США Джей Ді Венсом. Сьогодні Папа Римський помер. Цю звістку підтвердили у Ватикані. Папі було вісімдесят вісім. Понтифіка обрали Папою Римським в тринадцятому році. За цей час він неодноразово висловлювався щодо російсько-української війни. Зокрема, називав українців сміливими та благородними. І взагалі сміливим та благородним народом. Ну а війну абсурдною та божевільною. Також казав, що Україна повинна домовитися із Росією про припинення війни і закликав братів з російської влади відновити зернову угоду. В деяких своїх промовах Папа Римський згадував, що росіяни – великий народ, а Достоєвський надихає християн. Також говорив про Петра Першого, Єкатерину Другу, як про приклад великої людяності. Друзі.
І закликав російську молодь не забувати, що вони далі, цитата, нащадки великої матінки Росії Петра Першого і Катерини Другої, а також великої освіченої імперії, великої культури і великої людяності. А наприкінці ще й подякував за їхній спосіб бути росіянами.
Друзі, інформація про папу, його ставлення до України могла б лишитися такою, яку я вам щойно розказала. Але Буквально щойно з'явилася інформація про те, що Папа Римський Франциск давав гроші на дрони для З С У. Ні, це не жарт. Мій колега, журналіст Олександр Зінченко, повідомив, що у дві тисячі двадцять третьому році вони збирали гроші для своїх підопічних із бригади «Холодний Яр». Збір йшов туго, і тоді Олександру задзвонила довірена особа Папа Франциска, і з благословення Папи Франциска на умовах конфіденційності до певного моменту зголосилася допомогти. Олександр цитує цей дзвінок, телефонує друг, каже, що раптом ми не зберемо на мавіки під ялинку на Миколая, то він має повноваження від таємного Санти, яким вже відомо є Папа Римський, заплатити решту. Незабаром стало ясно, що збір закривається, розвідка дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» отримує під ялинку два нових мавіки. Ну і тоді питання, може тоді купити третій резервний, питає друг таємного Санти, тобто Папа Франциска. Олександр не тільки збирає гроші на два мавіки під ялинку, але вранці отримує гроші і на третій мавік. Це були гроші від Папи Римського Франциска. Сьогодні настав момент, коли Саша більше не тримає таємницю. Таємним Сантою у цих зборах був Папа Римський Франциск Перший. Ось такі справи, друзі. Робіть дива. Пам'ятайте, що у світі є завжди надія на диво. І інколи те, що ви чуєте від офіційних осіб зі всього світу, це може бути частиною якоїсь е, гуманітарно-гуманістичної місії, яку вони несуть, аби, на їхню думку, перемовини йшли успішно. Ми можемо їх засуджувати, можемо не засуджувати, але факт залишається фактом. Папа Римський Франциск допомагав Збройним силам України. Царство небесне папі Франциску, і нехай ця людина закарбується в історії нашої пам'яті як людина, яка допомагала Збройним силам України перемогти навалу зла. Дякую вам за довіру, друзі. Дякую за підписки. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. Ми це робимо щодня. До зустрічі!